Вітаємо шанувальників гумору. На каналі «Житомир» щотижнева гумористично-розважальна програма «Жарт-клуб Побрехеньки». Головний девіз нашої передачі «Жартуємо, мудруємо, світом мандруємо». І тому сьогодні ми примандрували на Ватутіна п'ятдесят п'ять А у Житомирі. Тут зовсім недавно відкрився магазин автозапчастин «Luxor», де є будь-які складові до вітчизняних та імпортних авто. Отож, магазин автозапчастин «Luxor», де є практично все, всі запчастини до вітчизняних і імпортних автомобілів. Ну, так, наприклад, як от шини, диски, масла, різноманітна хімія, аксесуари. Ну, дуже багато відділів тут. Ми будемо ходити, знайомитись самі і знайомитись з вами, оскільки у нас теж тема автомобільна така, то е, таку мудру думку хочу сказати. Сухарики до пива з присмаком ікри все одно, що запорожець з запахом Ауді.
Ти сказав масла, і мені така... Е, при, при, масла, масла, труби горять.
Маслак?
Отаке, <laughs> знаєш, да? Пригадалась така побрехенька. Утром зять просипається з бодуна, труби горять. І тещі каже: теща, дай води. А вона каже: от назвеш мене мамою, тоді дам. Він берданку хватає і за нею, вона в кукурузу ховається, він бігає, бігає за нею. Мамо, де ви?
Чудово, коли є масла, все йде як по маслу, є автомобілі, коли їдеш і співаєш. От Грач, напевне, це знає. Да, діду?
О, конечно.
Давай так, давай я за- за- затягую е, пісню, а ти продовжуєш.
Ну, давай спробуємо.
Е, ми в такі шагали далі.
Но всегда не туда попадали.
Треба розшифрувати, що, ти, що це за слово «грач». Це наш оператор Ігор Грач,
Головний.
Головний.
головний оператор.
Головний.
А ти кажеш просто Грач. Ігор Володимирович Грач.
Ігор Володимирович Грач, конечно.
Отак.
У нього є автомобіль.
Це зібралися хлопці на полянці сидять, строитель, садовник і електрик. І спорять, у кого древнее професія. От строитель каже: ми піраміди строїли. А садовник каже: а ми едемські сади розбивали. Електрик каже: та це все, хлопці, фігня. Коли на другий день Бог сказав, да буде світ, у нас були вже всі провода розкридані і лампочки вкручені.
Це для мене новина, тому що я знав древнішу жіночу професію, я не знаю так. Ну і теж ж так сидять два, два мужики, сидять і кажуть, теж, кажуть, з бадуна труби горять, вони так розсуждають, кажуть, на роботі. Ти знаєш, наш начальник, каже, от каже, обманщик, але справедлива людина. Як це може обманщик, справедлива людина? Ну, каже, він обдурює всіх, але справедливе те, що всіх обдурює.
Це до за- До заклопотаного начальника, а, який бігає кругом, це шаврал, зараз криза. Е, е, с- Заходить дід. І начальник дивиться на нього, каже: о, ти побрехеньки розповідаєш, гарно тобі, а щас би я теж так десь посидів би з вудочкою.
Ну, посидіть, посидите, а вудочка в камері не положена.
Ну що ж, ми засідаємо у магазині запчастин «Luxor», який зовсім недавно відкрився у Житомирі, вулиця Ватутіна, п'ятдесят п'ять А. От сюди до магазину «Luxor» наш люб'язно запросив Олег Дмитрович Гнатюк, один із засновників мережі магазинів «Stop-транзит». До речі, тут вам безкоштовно ви можете ось отримати такий е, журнал «Авто Сіті», журнал для водіїв, почитати дуже багато цікавого, цікавого тут. От. А ми цікаво тут розповідаємо побрехенечки.
З такими запчастинами у вас буде не авто, літак. Тож, шановні пасажири, вітаємо вас на борту нашого літака. За ваш комфорт і здоров'я командир нашого екіпажу піднімає свій пілотний тост.
Так, хлопці, наш національний менталітет. Блін, нічого не видно, сказав український води, водій і надавив на гальма.
Анекдот от Олега Дмитриевича.
Ага.
Э, на перекрестке останавливается крутой Мерседес, смотрит рядышком Запорожец, и Запорожец по газам. Ну, водитель Мерседеса думает, наверное, погонять со мной хочет. Только зеленый свет, он раз и вперед ушел. Смотрит, нет Запорожца, делает круг, возвращается, смотрит, опять Запорожец на перекрестке, опять. Тот опять вперед, опять нет Запорожца. Возвращается, опускает стекло, говорит, чего ты гыркаешь на этом перекрестке? Ты понимаешь, говорит, на жвачку наехал, никак съехать не могу.
Це зовсім інша тема. В ресторані висить таке оголошення. Для того, щоб привернути увагу офіціанта, треба дуже постукати пирожком по столу.
Я на права не здала, завалила. Що, теорію чи практику? Пішохода.
У даїшника у автомобілі сидить молодий хлопчина і даїшник. Сидить, сидить даїшник. Ну, чого ти мовчиш? Той мовчав, мовчав, тоді каже, віддайте за мене свою дочку. Той даїшник поржав, набив йому морду і відпустив.
Ну и в связи с кризовой ситуацией новая акция от ГАИ. Собери пять двухсотгривновых купюр, и тебе вернут твои права.
О, до речі, про акцію тут ем, е, ну, впроваджена така дисконтна накопичувальна картка. Якщо ти купиш, ну, чим, чим більше купиш, тим більше накопичиш. І тут такий от бонус для подарунків. Можеш вибрати будь-що в подарунок на цю накопичувальну картку. Ось так. Ми продовжуємо засідання жартівливого клубу «Побрехеньки» у відділі відділу масел, у відділі <laughs> відділу масел, да, масло масляне. От, ну, масла, масла дуже цікаві, дуже такі якісні. Я не знаю, як ви, а я такий автолюбитель, що ви вибрав собі найкрасивішу баночку. <laughs> Чому сірень? Ну, да, да, да.
По цвету машины подходит, да.
Отже, у відділі масел у товаристві дяді Вадима і дяді Сережі.
Ну, мы масла тоже себе повыбирали. Кто подороже, да, кто по цене взял, что называется. Кто по качеству, все сразу посмотрели на Вадика. Семьянин называется, хузяин. Ну, а тут э, по поводу сидят э, два хузяїна, два кума, так э, балакають між собою. Один до другого каже: куме, а якщо б у нас жінок би можливо було купувати, скільки б ти за мою Галю дав би? Той посидив. Та ні копійки. О, вважай, що домовилися.
Це зустрілися три великих композитора – Огінський, Шопен і Чайковський. Огінський каже, під мій полонез, ну, дворяни стрілялися. А Шопен каже, та що, під мій полонез весь світ плакав. Чайковський сидів, каже, не знаю, а мій всім сподобався.
Знаєте, треба про лікарів згадати, про них треба завжди думати в цілому. <laughs> Так ось, знаєте, головний хірург наставляє молодого хірурга, якого ось-ось зараз, так от прямо над тілом хворого, розпочнеться е, операція. Має різати його, так. І старший хірург каже: слухай, будь дуже уважним, будь дуже сконцентрованим, будь дуже-дуже крепко уважним, тому що почнеш операцію, не дай Бог, поріжеш собі пальця.
Так, дружина каже, слухай, е, слухай, чоловіче, ти мене візьмеш до Парижу, а він їде у Францію, у відрядження. Той так подумав, слухай, аби я їхав у, у Баварію, що я з собою ящик пива повинен брати, чи що?
Встречаются два друга, один другому говорит: представляешь, вчера, говорит, ой, только познакомился с такой девушкой, сразу на «ты» перешел. Да, как это? Да подхожу, говорю: здравствуйте, меня зовут Вася. Она: да пошел ты.
Хочу вибачитись перед усіма дівчатами, з якими колись, коли-небудь за все своє життя був. Галя, вибач.
Це дівчина, зовсім молоденька дівчина, їде у авто і, і раптом попала в таку завірюху, в таку завірюху, нічого не видно. Вона раптом згадала слова свого батька, який казав, якщо попадеш у бурю снігову, то ти повинна пристроїтись за снігочисником і їхати за ним. І раптом з'являється снігочисник, вона пристроїлась, їде, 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 їздила, їздила <laughs> десь годину. Тут зупиняється снігочисник, виходить водій, каже, ти скільки будеш ходити? Ну, що ти ходиш, їздиш за мною? А вона каже, а батько мені так і так розповім. А, ну добре, давай, одну автоплощадку ми вже очистили, поїхали чистити другу. Хлопці поїздили, поїхали до другої автоплощадки.